Якщо дійсно хочете відпочити від метушні та душею, загубитися серед таємничих Карпат і побути в товаристві з природою, тоді вам Національний природний парк "Синевир". Це ще одна крута атмосферна локація в Карпатах, яку по праву можна назвати перлиною. Хто бував, зрозуміє, а хто ні, тоді маємо за честь розповісти та хоч трошки окунути вас в цю атмосферу. Отже, розпочинаємо свій маршрут з Синевирського перевалу. Ну, дуже раджу доїхати сюди і помилуватися цими горними пейзажами і столітніми ялинками. Тут в кожну пору року по-особливому красиво. Якщо відвідаєте цей край влітку, тоді обов'язково сфотографуйтесь на фоні цих краєвидів. Прогуляйтесь до сувенірної лавки, підтримайте торгівлю, карпатських майстрів та їхню працю. Також купіть собі доброї кави або запашного карпатського трав'яного чаю. Розслабтесь, прислухайтесь до цієї дивовижної природи, відчуйте запах свіжоскошеної трави, звуки лісу і свіже гірське повітря. Відпустіть усі думки та прогуляйтесь. А тепер з хорошим настроєм відправляємось до наступних відкритих локацій, які варто відвідати. Дорогою по трасі зупиняємось біля біопарку "Синевир", що знаходиться у селі Синевирська Поляна Хустського району. Так, це ще не така розкручена локація на Синевирі, адже відкрилися лише у 22-му році, та вони дійсно гідні бути не менш популярними, аніж інші безліч місць, що є тут. Тому не оминайте, заходьте та милуйтеся дивовижними екзотичними тваринками, що мешкають тут. А до вашої уваги тут їх багато. І благородні олені, прекрасні лами, симпатичні ослики. Також проживають евакуйовані із Донеччини цуценята ірландського вовкодава, яких спасли з гарячих точок. Тут знайдете парк з альпаками, тваринки, завезені у біопарк з Бельгії, а в Бельгію надійшли із Перу кораблем. У екопарку є й дикі тварини, яких привозять, щоб їх відгодовували та відпускали на волю. Тут навіть можна купити морковку і погодувати тваринок з рук, що ну дуже зарядить позитивчиком і поринить вас у дитинство. Біопарк надає можливість відвідувачам познайомитися з ламами та козами у природних умовах. Ви можете поспостерігати за тим, як вони взаємодіють з іншими тваринками, та навіть поглядати їх та сфотографуватися з ними.
Кози також живуть у кемпінг-зонах парку, де ви можете провести час, спілкуючись з ними та дізнатися більше про їхнє життя та звичаї. Тут ще можна знайти не лише великих ведмедів і козуль, але й різноманітних цікавих птахів, зокрема папуги. І говорющі пернаті, такі як ара та жако. Спілкування з ними не тільки розважає, але й допомагає більше дізнатися про їхню поведінку, звички і життя. Біопарк пропонує пізнавальні програми, які допомагають відвідувачам зрозуміти важливість збереження дикої природи та дбайливого ставлення до навколишнього середовища. Далі по дорозі не оминайте розкішний карпатський водоспад «Білий звір». Інша назва – Кам'янецький, до якого не прийдеться дертись навколішки через жереб чи сипуче горганське каміння, адже розкинувся він неподалік від траси, що особливо зручно, якщо ви відпочиваєте в Карпатах з дітьми. На скелястому схилі гори Кам'янка, поміж букового смерекового лісу, він несе свої бурхливі води до річки Теребля. Навколишня краса природи неймовірна і одразу додає і наповнює сил. Висота приблизно 6 метрів. Розташування на лісовому струмочку, що стікає зі східного схилу гори Кам'янки і впадає в річку Тереблю. Річка Теребля – ключова водна артерія в Закарпатті, що проходить через мальовничі місця, включаючи Національний природний парк Синевир. Вона бере свій початок на схилах Горган і впадає в річку Тиса. Назва «Білий звір» походить від потужного потоку води, який під час падіння створює шумовиння, що нагадує білу піну. Водоспад привабливий і в будь-яку пору року, навесні з повними водними потоками від танення снігів, влітку з декількома меншими потоками, восени з насиченими кольорами природи, а взимку з льодовими формами. Наступне місце, яке обов'язково відвідайте та підтримайте, купивши білет на вході, це реабілітаційний центр для бурих ведмедів. Вперше він запрацював на території НПП «Синевир» у квітні 2011 року і займає площадь майже 12 гектарів. Природа і кліматичні умови для центру повністю відповідають тим умовам проживання, в яких мають потребу бурі ведмеді. Сюди беруть під захист тварин, які зазнали жорстокого повадження чи утримання у неволі без відповідних умов. Ведеться також робота по відтворенню природної популяції найбільшого хижака України. Ведмеді, які потрапляють до центру, спочатку проходять карантин, роблять відповідні щеплення, підліковують. І тут у них проходить адаптація до напіввільних умов перебування. Не оминайте і екопарк «Долина вовків» та страусину ферму, що не менш цікаве і пізнавальне місце в Синевирі, де зможете максимально близько доторкнутися до дикої природи, а тому ваш відпочинок у Карпатах стане дійсно незабутнім.
У Синевирі чимало розбудованих баз відпочинку, садиб та приватних секторів.
Синевирські садиби – це різновид екокурортів. У кожній з них ви знайдете затишні будиночки, облаштовані всіма зручностями, теплі кімнати, каміни, їжа, приготована з місцевих продуктів і, звичайно ж, неймовірні краєвиди за вікном. А для тих, хто шукає пригоди, Синевир пропонує безліч літніх таборів. Синевир Кемп – ідеальне місце для дітей, де вони можуть займатися спортом, відвідувати творчі майстер-класи і проводити час на природі. Ранчо Едельвейс – активний відпочинок та творча робота разом з новими друзями. Синевир Едвентур – табір, де старші підлітки можуть випробувати свої сили у скелелазанні, орієнтуванні на місцевості та водних видах спорту. Тож, якщо ви бажаєте незабутньо провести літо на природі, оберіть синевирські садиби та табори. Вони точно залишаться у вашому серці лише найприємнішими спогадами.
Ну і наостанок завершити прогулянку обов'язково потрібно екскурсією до озера Синевир. Але будьте готові поберегти сили до нього, адже потрібно буде підніматися наверх, та воно цього варте. Воно є найбільшим і найглибшим високогірним озером України і розташоване на висоті 989 метрів над рівнем моря.
Озеро Синевир відоме також як Морське око Карпат. Це найбільше та найглибше гірське озеро в Україні, яке зберігає багато таємниць та легенд. Синевир утворилося близько 10 тисяч років тому внаслідок тектонічної активності. Проте місцеві жителі розповідають старовинну легенду про те, як юна княжна Синь і пастух Вир закохалися одне в одного, але злі сили заборонили їхнє кохання. Княжна Синь плакала так сильно, що її сльози утворили прекрасне озеро, яке тепер носить їхні імена. Озеро оточене густими ялиновими лісами, які створюють неповторну атмосферу затишку та спокою. У водах Синевира живуть форель та інші види риб, а навколишні ліси є домівкою для багатьох диких тварин. Синевир є популярним місцем для туристів, які шукають натхнення у природі. Тут можна зайнятися риболовлею, пішими прогулянками, катанням на човнах або просто насолоджуватися краєвидами. Озеро Синевир – це місце, де можна відчути справжню магію Карпат. Його незаймана природа і багата історія роблять його ідеальним для тих, хто хоче втекти від міської суєти та зануритись у красу українських гір.
Навколо озера ви знайдете численні стежки для прогулянок та походів. Прекрасним видом відпочинку є оренда човна, щоб насолодитися озером з води. Існує також екологічно-просвітницький центр, де ви дізнаєтесь більше про флору та фауну регіону. Відвідувати Синевир можна протягом усього року. Проте найпривабливіші сезони – весна та літо, коли природа вкривається зеленню, а вода в озері стає особливо яскравою. Підсумовуючи нашу мандрівку, з впевненістю можу сказати, що Синевир залишає після себе незабутні спогади та надихає на нові подорожі і відкриття. А ви не забувайте підписатися та полайкати, якщо згідні зі мною.